Індексація пенсій. Що це таке? Чи правильно вам нараховується ця індексація? Індексація пенсій – це гарантований державою перерахунок, який відбувається кожного року в березні. Це пов'язано з тим, що кожного року збільшується індекс інфляції, та відповідно Кабінет міністрів визначає порядок та умови нарахування відповідної індексації на вимогу закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Чому виникла несправедливість щодо неправильного нарахування індексації? Давайте розберемо детальніше. Починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року пенсії осіб, яким призначені згідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, вони індексувалися. Індексувалися у фактично фіксованому розмірі сто - сто тридцять п'ять гривень. Ми не один раз вже розповідали про те, що таке обмеження у фіксованому розмірі індексації є неправомірним, і аналогічного висновку дійшов Верховний суд у постанові, яка у нас була у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому ми з певністю можемо говорити про те, що пенсії особам, які призначені пенсії з дві тисячі дев'ятнадцятого року вже, ми можемо про це також говорити, і такі пенсіонери, їх пенсійний фонд називає молодими пенсіонерами, тому і неправомірно застосовує обмеження індексації у фіксованому розмірі сто - сто тридцять п'ять гривень за попередні роки. У дві тисячі двадцять п'ятому році Кабінетом міністрів було введено новий формат індексації пенсій, це так звані обмежуючі коефіцієнти. Тобто для пенсіонерів, яким була призначена пенсія з дві тисячі двадцять першого року, була відповідна індексація пенсії не з позник-, не показника один сто п'ятнадцять, а з обмежуючих коефіцієнтів, що ми вважаємо також неправомірними, і більшість е, позовних вимог, які ми заявляємо до суду, нам впевненістю говорять про те, що індексація пенсій всіх пенсіонерів має бути нарахована з того індексу, який визначений постановою Кабінету міністрів номер двісті дев'ять, який був у двадцять п'ятому році, це один сто п'ятнадцять. Як дізнатися, чи вам правильно нараховувалась пенсія і на який відповідний розмір підвищення ви можете розраховувати? Вам необхідно лише взяти протокол з матеріалів пенсійної справи, наші спеціалісти відповідно здійснять обрахунок та запропонують вам здійснити перерахунок індексації за тими показниками, які повинні були бути для конкретно вашого випадку. Тому, якщо у вас або ваших близьких склалася така ситуація, що вам була призначена пенсія, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року згідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, зверніться до наших спеціалістів за номером, який ви побачите під цим відео, і наші спеціалісти зможуть вам допомогти здійснити перерахунок та відповідне нарахування тої пенсії, на яку ви відповідно і заслуговуєте. Не зволікайте, це питання дуже актуальне на сьогоднішній день, тому е, такі перерахунки дійсно здійснюються і вже є перші нарахування, коли пенсіонерам дійсно були нараховані пенсії з більшою сумою індексації і виплачені відповідно вже суми пенсії на виконання рішення суду.
Тому дякую за увагу. Всього найкращого.